Привіт! Сьогодні у нас невеличке заняття зі стрейчингу для гнучкості, для мобільності. Розташовуйтесь, будь ласка, сідайте на килимок, вирівнюйте спину, можна схрестити ноги. Якщо у вас сильно округляється спина в цьому положенні, можете підкладати під сідниці ще один додатковий килимок. І ми зробимо вдих, витягуємося з руками і видих, опускаємо руки вниз. І ще вдих глибокий. І видих. Опускаємо руки на підлогу, пальці направляємо вперед. Опираємося на праву руку і нахиляємося в праву сторону. Ліва рука тягнеться. Витягуємо ліву сторону тіла. Опускаємо ліву руку на підлогу і правою рукою тягнемося. І таким чином робимо вдих, видих, потягнулись. Вдих, видих. Зробимо ще по одному. Ліва рука на підлогу, праву на видихі опускаємо вниз. Випрямляємося, поставте руки на плечі і робимо такі кола. Спереду ми з'єднуємо лікті, а ззаду з'єднуємо зап'ястка за е, потилицею. Робимо чотири кола. Розкриваємо руки вдих, опускаємо руки видих. І тепер в зворотньому напрямку теж. Піднімаємо руки вдих, опускаємо видих. Вдих. І ще робимо два рази. І останній разочок. Опускаємо руки. Праву ногу ми залишимо зігнутою, а ліву ногу ми випрямляємо. Праву стопу можна чуть розвернути, положити її п'яткою догори, максимально в пах. Ліву ногу по можливості максимально в сторону, пальці дивляться догори. Лівою рукою ми обіймаємо стопу е, правої ноги, а правою рукою тянемося до пальців стопи лівої ноги. Потягнулись і опустили руку вниз. І ще потягнулись, тянемося, тянемося. Дивіться, щоб ваше плече було над плечем. Не завалюйтесь вперед, а через сторону тянемося. І ще зробимо два рази. І ще зробимо один разочок. Тепер опускаємо праву руку на підлогу, піднімаємо таз, опираємося на руку і витягуємося. Опустились вниз. І ще разочок робимо. Тепер ми поміняємо ноги. Згинаємо ліву, випрямляємо праву. Максимально її уводимо в сторону. Правою рукою обняли себе за стопу і тянемося. Чотири рази. І опустилися. Ще.
І ще два рази. Робимо все спокійно, ніяких різких рухів. Ліва рука на підлогу біля сідниці, опора на ліву руку і потягнулись. І опустились. І ще один. І опустились. Переходимо в положення на чотири. Наші коліна на ширині плечей, руки під плечима. Робимо кошку вдих, прогнулись. І видих, кругла спина, макушка, копчик в пол. Стопи плоско лежать. І ще вдих. І опускаємося видих. І ще раз вдих. І опускаємося видих. Поставте праву руку собі на потилицю. Розкриваємо максимально руку, робимо вдих. Опускаємося, ліктем тягнемося до лівої долоні, видих. Робимо чотири повтори вдих, видих. Ще два рази вдих. І ще один. Зараз ми опускаємо руку і руку випрямляємо. Я розвернусь і ниряємо під мишку лівої руки. Опускаємо праве плече, голову. Положили плече голову і знову розкриваємо руку, робимо вдих. І опускаємося видих. І ще вдих. І опускаємося вниз, видих. І ще один разочок. І опускаємося, опускаємо плече, голову, а ліву руку витягуємо вперед. Таз хоче, ну, хоче перекоситися в ліву сторону, а ми його вирівнюємо. Чуть-чуть вернемо його на праву сторону. Знову ставимо ліву руку під плече і повторюємо все на другу сторону. Ліва рука буде зігнута в лікті. Розкриваємо вдих, вниз, видих. І ще вдих і вниз, видих. У нас останній вдих, видих, опустились, випрямляємо руку, ниряємо під мишку, на плече опускаємося. І ще чотири повтори. Вдих і опускаємося, видих. Ми все робимо повільно, дихаємо. І останній раз. Розкрились, опустились і витягнули руку за головою. Таз хоче уйти на праву сторону, верніть його на ліву сторону.
Руку під плече, ліву під плече, опускаємо сідниці на п'ятки, витягуємо вперед руки, опускаємо голову на килимок і тягнемося пальчиками вперед. Уявіть, що вас хтось тягне за руки. Закрийте очі, максимально розслабляємо спину. З цього положення ми робимо упор на руки, опускаємо таз. Постараємося таз направити в пол, розкрити, опустити плечі, лопатки і дивимося вгору. Не сміщайте ні стопи, ні руки. І зробимо позу гори. П'ятки тянемо в пол, плечі розкриваємо, макушка тягнеться до пальців рук і копчик чуть-чуть підкручуємо догори, розтягуючи задню поверхню ніг. І знову ми опускаємося вниз, стопи плоско, хорошо прогнулись і поза гори. П'ятки в пол, спокійно. Дотягніть п'ятки до, до підлоги, розкрийте плечі, потягніться макушкою до пальців рук. І ще раз опускаємося вниз. Залиштесь в цьому положенні і спокійно, обережно подивіться через ліве плече на свої п'ятки. Макушку потягніть вгору і дивимося на п'ятки через ліве плече. Дивимося прямо перед собою. І тепер дивимося на свої п'ятки через праве плече. Дивимося прямо перед собою. Знову у нас на четвереньках положення, поза кошки. Вдих, прогнулись, видих, кругла спина. І коли ми зробили круглу спину, станьте на стопи. І в цьому положенні тепер ми робимо позу гори. У нас тепер стало трошечки вужче простір між долонями і стопами. І знову кошка. Вдих, прогнулись, максимально макушка, копчик вгору. Видих, животом штовхаємо спину вгору, макушка і копчик в пол, стаємо на стопи, випрямляємо ноги і п'ятки втягнемо в пол. Ще разочок. Вдих і видих. На стопах стоїмо, підходимо стопами до рук. Розслабляємо руки, опускаємо голову, розслабляємо плечі, голова повисла, плечі, руки висять.
І зараз постарайтесь відчути всі свої хребці, починаючи з самого нижнього. І уявляйте, як ви як бусинками піднімаєте себе поступово, таким чином, щоб грудний відділ, потім шия, потім голова піднімались останніми. Ми повільно піднімаємося,
голову піднімаємо в останню чергу, розслабляємо таз, розслабляємо плечі. Зробіть плечами такі кола. Уявіть, що вам тут на стіночки, у вас тут є по бокам стін, стінки, і вам треба плечем намалювати коло. І ми малюємо таке велике коло, з'єднуємо лопатки, опускаємо плечі вниз, і ще на вдохи піднімаємо, на видихи опускаємо. І через другу сторону ще малюємо два кола вдих, опускаємо видих, піднімаємо вдих, опускаємо видих. Розслабились, розслабте плечі, спину. І дякую, що позаймалися зі мною. Якщо вам сподобалось тренування в такому форматі, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Інформація щодо вартості абонементів у вас на екрані. Щоб замовити абонемент, пишіть мені в Директ Інстаграм або в Телеграм «Хочу абонемент». І я вам розповім деталі, бонуси, які ви отримаєте, придбавши абонемент в онлайн-клуб. Це стабільна система грамотних тренувань, силові, кардіо, йога. Кожного тижня три інтенсивних, різних, цікавих тренування. Якщо ви хочете виглядати молодше своїх років, якщо ви хочете бути здоровою, якщо ви хочете мати міцний імунітет і гарне тіло, я вас запрошую. Впевнена, що ми ще зустрінемось. Пока!